США хочуть змінити конституцію, щоб дозволити президенту Дональду Трампу балотуватися втретє. Про це повідомляє NBC News. Зазначають, що відповідну ідею ініціювала група прихильників республіканця. Сам Трамп не висловився проти цієї ініціативи, а його соратники нині активно просувають цей задум серед консервативних виборців. Нагадаю, що у США одну особу не можна обирати президентом більше ніж двічі. У Конгресі вже подали резолюцію про внесення змін до Конституції, що дасть змогу розширити термін президентських повноважень до 12 років. Юридичні експерти зазначають, що ухвалення такого рішення буде надзвичайно складним завданням, оскільки це потребуватиме схвалення двох третин Конгресу і ратифікації трьома чвертями штатів.
Далі про війну і не тільки, але маю на увазі в контексті підтримки. Якщо США припинять надсилати допомогу свою, Україна протримається хіба що до літа. Про це пише видання Wall Street Journal. Журналісти вказують, Володимира Зеленського називають відмову Білого дому від подальшої допомоги Україні найгіршим сценарієм. Так, наразі Україна самостійно виробляє або фінансує близько 55% своєї військової техніки, тоді як США постачають близько 20%. Однак невдовзі після того, як Вашингтон припинить поставки для ЗСУ, якщо таке відбудеться, так ось наші оборонці зможуть відчути нестачу боєприпасів і неспроможність використовувати частину своєї найсучаснішої зброї. Хоча особливо болючим стане саме дефіцит ракет до ЗРК «Петріот».